Зараз будемо запускати в акваторію Київського водосховища. Радіус до п'ятнадцяти кілометрів будемо летіти в напрямку гирла річки Прип'яті.
Безпілотник «Спектатор М» вже три роки застосовують в Житомирському прикордонному загоні, який охороняє приблизно шістсот кілометрів кордону з Білоруссю в трьох областях – Київській, Житомирській, Рівненській. Цього разу завдання безпілотника – пролетіти над Київським водосховищем і Чорнобильською зоною, яку по периметру теж охороняють прикордонники. Зона пролягає безпосередньо на лінії українсько-білоруського кордону, тож усі переміщення людей або техніки мають бути зафіксовані.
Коли літали в самій зоні відчуження біля дуги Чорнобиль-два, було виявлено п'ять осіб, які незаконно потрапили до зони відчуження з метою екстремального туризму. В зоні в основному можемо тільки побачити вивіз із зони також забруднених матеріалів, тобто металобрухту. Ну, в разі виявлення ми спостерігаємо за ними, міняємо свій маршрут польоту і повідомляємо Національну поліцію.
Головні порушники кордону біля зони – сталкери, любителі позбирати почасти радіоактивні гриби та ягоди. Всіх цих людей прикордонники повинні перевіряти. Кажуть, ризик, що це можуть бути диверсанти, доволі великий. Мовляв, ця територія Полісся ще з часів Другої світової війни була ідеальним плацдармом для діяльності розвідників та диверсійних груп. Політичні події в Республіці Білорусь в останні півтора року дедалі більше зближення офіційного Мінська з Москвою створюють на цій ділянці кордону додаткові і доволі серйозні ризики. З дві тисячі чотирнадцятого року Держприкордонслужба України переведена в посилений режим несення служби уздовж усієї лінії кордону.
Як показав чотирнадцятий рік, з Російської Федерації також по великому рахунку ніхто не очікував, що може бути якихось дій, але ми бачимо, до чого це призвело. Тому кордон ми охороняємо посилено. На сьогоднішній день ми не спостерігаємо руху будь-яких військових, скупчення військових, руху військової техніки поблизу державного кордону. Ми не спостерігаємо якогось на воді якихось збільшення катерів військового призначення на території Республіки Білорусь. Охорону державного кордону Республіка Білорусь здійснює повсякденно, ми здійснюємо посилено.
На Київському водосховищі, а також на річках Прип'ять і Дніпро щоденно патрулюють катери морської охорони.
Кормовой на борту.
Як каже екіпаж, порівнювати українсько-білоруський кордон з тим, що відбувається на українсько-російському кордоні, не варто. Та й Київське море – це не Азовське і не Чорне, де постійно відбуваються різні провокації, зокрема з боку росіян.
За час мого патрулювання я не, не, ну, не траплялось мені зустрічати військове угрупування. Тільки е, Прикордонні катери білоруської. Так, вони також патрулюють свою місцевість, але по своїй ділянці. Це трошки вище по Дніпру.
Білоруські прикордонники, як каже командир, попри погіршення відносин між Києвом та Мінськом, тримають нейтралітет.
Ми до них не підходимо, вони до нас не підходять, ну, тобто ми не контактуємо з ними. Вітання так, можемо, але не, не всі патрулі ввічливі і чемні, тобто вони навіть можуть не відреагувати на дані наші жести.
Мічман Василькевич служить в Житомирському загоні з дві тисячі дев'ятого року. Каже, що керування морським катером на морі та на річках цілковито різні речі. Морська хвиля велика та довга. На Київському водосховищі хвилі короткі та часті. По навігації, як на морі, тут не походиш. Річкові водні шляхи – це постійна потенційна небезпека натрапити на дерево під водою, на мілини, які з'являються там, де їх не було. Тож патрулювання потребує великої концентрації уваги. Помічати треба все, що під водою, над водою, на воді і поблизу води, в усіх цих кущах, заводях, де можна сховати будь-що.
Здійснювали повітряний моніторинг річки Прип'ять. Виявляємо судна, спостерігаємо за ними. Човнами не завжди можна підійти в деякі місця, зверху набагато краще і видно, і підійти можна. Дуже полегшує нам службу.
Порушники, з якими має справу екіпаж, це браконьєри, які проводять незаконний вилов риби, судна чи човни, які не оформили дозвіл на перебування в прикордонній зоні чи взагалі без документів. Випадків, коли хтось намагався прорватися через водний кордон чи кордон України на суші зі зброєю, не було, кажуть прикордонники. Як не було зафіксовано і переміщення диверсійно-розвідувальних груп. Єдине, що виявили минулого року, один схрон з легкою зброєю біля українського кордону на суші. Це стало ще одним аргументом для заяв офіційного Мінська про те, що з України в Білорусь нібито може потрапляти зброя. За оцінками експосла України в Білорусі Романа Безсмертного, ситуація на кордоні з Білоруссю, особливо на Поліссі, лише офіційно виглядає спокійною. Геополітично ця ділянка українського кордону, на його думку, є найменш захищеною.
Ця частина кордону україно-білоруська, яка формально звучить так, вона з білоруської сторони знаходиться в управлінні Кремля. Я зараз скажу річ а, метаморфічну. Скоро на цій ділянці можна буде а, ногою а, копнути мурашник, і там ви знайдете зброю або закладку якусь.
Те, що українська сторона, спецслужби, прикордонники кажуть, що все гаразд, це вони молодці. Вони мають казати, що все гаразд. Але а, українські спецслужби дуже добре проінформовані, що відбувається з білоруського боку. Більше того, можу сказати, що навіть Мінськ не все знає, що Росія робить на тисячокілометровому кордоні між формально Білоруссю і Україною. Це не предмет діяльності Лукашенка. А це предмет діяльності Ф С Б Російської Федерації. Це ділянка зазвичай, яка завжди використовувалася для діяльності диверсійно-розвідувальних груп, для діяльності контрабандистських груп.
Біля кордону важливий стратегічний об'єкт ЧАЕС зі сховищами відпрацьованого ядерного палива. Навколо зона, де майже немає жителів, а дороги стають дедалі гіршими. Попри наявність усіх сучасних технічних засобів, сил прикордонників, С Б У, Нацгвардії, З С У, які там присутні, проконтролювати зону важко. Цей наряд прикордонників щодня патрулює периметр зони.
Звертаємо увагу на нові дири, які з'являються в паркану тилової межі.
На думку експосла в Білорусі Безсмертного, особливості території Чорнобильської зони перетворюють її на потенційний плацдарм для військових дій. За даними українського дипломата, навпроти України в Білорусі після усіх військових навчань за три роки нібито накопичено доволі багато і військових, і техніки Російської Федерації.
Це приблизно десь в межах п'ятнадцяти тисяч, не враховуючи дві військові бази і третя, яка зараз будується.
Російських військових на території Білорусі набагато менше, вважає експерт з міжнародної політики, білорус за національністю Ігор Тишкевич. Його прогнози щодо імовірної агресії з боку Білорусі більш стримані.
Подивитися озброєння білоруських прикордонників, прикордонників з точки зору а, водних, ну, скажімо, катерів та інших плавзасобів. Це біля десятку катерів, які не, які не є бойовими, які є патруль, патрульними. Чим? На плотах з прапорами. Якщо ми говоримо про накопичування військ, станом на сьогодні є два військових об'єкти на території Білорусі. На початок двадцять першого року, коли я отримав останню інформацію, було вісімсот дев'яносто саме російських військових, з яких а, рота охорони, яка озброєна стрілецькою зброєю, наличувала, нараховувала біля дев'яноста п'яти чи дев'яноста шести осіб. І друга частина – це вузол, вузол зв'язку В М С під а, білоруським містом Вілейка. Там з двохсот п'ятдесяти персоналу, російського персоналу було сто сорок, і це а, здебільшого офіцери військово-морських сил Російської Федерації озброєні лише пістолетами. Ну ось і все накопичення військових. З точки зору військової загрози, так, я розумію логіку України, що будь-які навіть потенційні, скажімо так, Фактори загрози треба враховувати, треба реагувати.
Експерт вважає найнебезпечнішим напрямком потенційної агресії кордон не з боку Київщини чи Житомирщини, а з боку Чернігівської області. Екс-посол в Білорусі Безсмертний застерігає, що в гібридній війні можуть бути задіяні різні сценарії.
Для Кремля в цій ситуації дуже великий інструментарій нанесення удару по Україні. І не випадково а, роками з рупорів кремлівських ми чули, ну, наприклад, Жириновський, та перекриємо воду в Дніпрі, та і все. Чули? Далі. Та реалізуємо радянську модель а, відомого водоканалу між Дніпром і, і фактично повернемо русло. Ці проекти, ці проекти не просто проговорювалися, вони в радянські часи розроблялися.
Україні слід приділяти увагу і біобезпеці Дніпра, з якого п'є воду більшість населення України, і ретельно контролювати рух транспорту по Дніпру. Лінія кордону по річці проходить так, що білоруси мають потрапляти з одного свого регіону до іншого через територію України. Звідси до кордону з Білоруссю приблизно шістдесят кілометрів. Ось тут починається річка Прип'ять, і до Чорнобильської катастрофи сюди ходили судна до портів Чорнобиль та Прип'ять. Наразі прохід тут заборонений, окрім білоруських, які відповідно до міжнародних угод можуть прямувати до Київського порту або до білоруських портів на Дніпрі. Ось так виглядає прохід білоруських суден територією України. Українські прикордонники супроводжують судна під час всього маршруту, ретельно стежачи за усіма їхніми діями. Хоча вантажі, які перевозять білоруси через Прип'ять, частину Київського моря і Дніпро, здебільшого промислові. В актуальній політичній ситуації це робиться в тому числі і для запобігання проникнення диверсійних груп.
Виходячи з місцевості, яка в нас є, то загрози є, тому що е, кораблі це воно велике, і заховати там можна будь-що. Ми їх супроводжуємо до річкового порта. І прикриття здійснюємо таким чином, що судно до берега не має права е, приставати і будь-який плавзасіб до нього підійти не може.
Завдання прикордонників на цій водній ділянці кордону – забезпечення постійної присутності.
Ну, у нас додали більше патрулів. Тобто, якщо, ну, на- наприклад, за день ми два-три рази за добу е, патрулюємо ділянку, то зараз від п'яти до восьми разів. На день. На день. Оце вранці вийшли і можемо патрулювати до ночі.
На українсько-білоруському кордоні побільшало і ось таких мобільних контрольних пунктів, які встановлюють періодично на різних ділянках кордону. Сусідній берег – це вже Республіка Білорусь. Знімальна група дойче велле провела на прикордонному катері понад п'ять годин. За весь цей час прикордонники не зустріли жодного порушника. Ось тільки знайшли сітку, яка була встановлена на межі зони, де не можна ловити рибу. Доказів того, що до цього можуть бути причетні катери поблизу, у прикордонників не було. Тож після перевірки, чи не заплуталася сітка в двигуні, її відкидають на безпечну від дозволеного маршруту пересування відстань, аби в неї не заплуталися маленькі човни.
Чисто.
Чисто у військових означає територія вільна від противника. Прикордонники сподіваються, що чисто буде і далі. Попри наявність сучасніших засобів контролю, чи не головними своїми помічниками вони вважають місцевих жителів. Усі ці рибалки, селяни та навіть ось ці відпочивальники на березі Київського моря бачать інколи набагато більше. Спецслужби України цього року не без допомоги місцевих затримали в прикордонних областях двох агентів Еф Ес Бе Росії та Ка Де Бе Білорусі. Цього року нарешті завершена демаркація українсько-білоруського кордону. Це означає, що прикордонники обох держав мають чітко визначену лінію кордону. І, відповідно, жоден грибник чи ягідник тепер не зможе сказати, що не знав, де проходить кордон. З обох боків, на суші та на воді, тепер встановлені чіткі, хоч поки й тимчасові, знаки лінії кордону. Як швидко український кордон буде облаштований і коли всі необхідні інженерні комунікації з'являться на всіх пунктах пропуску, тепер залежить від Верховної Ради, яка має ухвалити деякі зміни до законодавства та затвердити фінансування.